Олександр Бугай! Це його забитий м'яч. Олександр Бугай! Це його забитий м'яч. Більярдний. Заточний. Тут перехоплення і може бути хороша атака. Люлька. Переведення, удар по воротах. Ідея на Дубовика. Пробиває Сергій Дубовик. Розіграш. Шубінський таки дістався до цього м'яча. Ще один удар. Під двадцятим Роман Прощенко. У воротах так само залишається Денис Дубовик. Прощенко низом пробивав. Дмитрієв під ліву. Дальній удар. І знову. Хороша передача на Прощенка. Маржановський у відборі відпрацював Синенко. Котить на Макшанова. Макшанов. Картка була б супернику за це порушення. Леміш. Висока траєкторія. Пробиває з лівої Мормуль Юрій Васильченко. Денис Дубовик. Передача в боротьбу. Встигає зафіксувати це. Ну, дійсно, в обіграшах Володимир Тесля дуже якісно, але потрібно зараз захищатися. ZP GROUP. Юрій Васильченко. І вдається таки забити AM-ESTATE. Це Станіслав Подольський. Пробиває в дальній кут. І що тут? На останніх секундах.